Усім привіт! Рада вітати вас на каналі. Це магазин Аврора. Новинки, смаколики на полицях. Дуже дякую вам за ваші вподобайки, за ваші відгуки та приємного перегляду. Новинка суміш для приготування лимонаду, є два смаки, тридцять чотири гривні. Напій концентрований домашній лимонад двадцять дев'ять, апельсин та гранат. Квас домашній сухий двадцять дві гривні двісті грамів. Суміш для приготування морозива шістдесят грамів дев'ятнадцять. Соус соєвий теріякі та солодкий чилі двадцять дев'ять двісті мілілітрів. Лимонна кислота дванадцять дев'яносто грамів. Соки вінні по дев'ять. Снеки мультизлакові, трубочки з банановим смаком тридцять дев'ять. Трубочка вафельна зі смаком карамелі дванадцять, маршмеллоу, ціна тридцять дев'ять сто п'ятдесят грамів. Кепка для хлопчика вісімдесят вісім гривень. Панама однотонна сто дев'ятнадцять. Шкарпетки сліди, бавовна шістдесят відсотків двадцять дев'ять. В'єтнамки чоловічі дев'яносто дев'ять. Парасоля. Ціна сто сорок дев'ять автоматична. І ось така також сто сорок дев'ять напівавтомат. Форма для льоду силіконова сто двадцять дев'ять та шістдесят дев'ять. Пакети для зберігання та заморозки сорок дев'ять. Кухонні рушники, упаковка дві штуки п'ятдесят п'ять. Такий набір три штуки, упаковка п'ятдесят п'ять також. Соковитискач скляний п'ятдесят дев'ять. Акумулятор холоду сорок чотири. Кава розчинна двісті грамів, упаковка двісті дев'ятнадцять. Набір посуду для пікніка на шість персон двісті дев'яносто дев'ять. Ємність скляна для напоїв з трубочкою сімдесят сім, пляшки пластикові сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, кришки сімдесят сім гривень, упаковка п'ятдесят штук, чашки шістдесят дев'ять і ось така новинка за сто дев'ять. Напій кавовий розчинний, є два смаки, ціна двадцять дві гривні. Кава розчинна Форт шістдесят грамів, упаковка п'ятдесят чотири гривні. Якобс сто грамів сто сорок дев'ять. Маккофе два в одному коштує шість гривень. Цикорій сто грамовий розчинний порошкоподібний сорок дев'ять. Напій кавовий вишня, темний шоколад, карамель, лісовий горіх та міцний шість гривень двадцять грамів.
Кава сублімована розчинна, шоколад, карамель та вишня сто двадцять дев'ять, упаковка сто грамів. Нескафе сім гривень. Чай зелений та лісова ягода сорок чотири сімдесят грамів. Зелений мохіто тридцять дев'ять двадцять п'ять пакетиків. Набір чаю чорного з чашкою сто дев'яносто дев'ять. Новинка сиропи для напоїв сто шістдесят дев'ять, п'ять штук упаковка по п'ятдесят грамів. Полуниця, вишня, пломбір, Рафаело та крем. Ще є ось такий набір: карамель, ванілька, кокос, солона карамель та шоколад. Пюре дитяче двадцять дев'ять сто грамів упаковка, Галіція двадцять чотири дев'яносто грамів. Соки чудо, чадо шістнадцять. Цукерки пташине молоко сто шістдесят дев'ять, декілька смаків наявності. Вафлі з ароматом пломбіру та шоколадні одинадцять. Вафлі Артек дев'ятнадцять, класичні та шоколадні. Контік двадцять три. Желейні цукерки від Рошен сорок дві гривні двісті грамів. Крекер зі смаком сиру сімнадцять вісімдесят грамів, є ще цибуля та сметана. Подушечки з молочною начинкою сімнадцять сто грамів. Печиво до чаю двадцять дві гривні. Печиво Артемон з арахісом та смаком шоколаду шістдесят дев'ять. Соломка фрі дванадцять сорок грамів. Снеки васабі тридцять чотири. Тістечко бісквітне від Рошен дванадцять сорок п'ять грамів. Зефір білорожевий, ціна за упаковку шістдесят чотири гривні. Глазурований зефір п'ятдесят дев'ять, двісті двадцять п'ять грамів упаковка. Пряники двадцять сім триста грамові. Печиво квітка ванілі тридцять дев'ять, вушка Лукас п'ятдесят дев'ять триста п'ятдесят грамів. сімдесят сім гривень печиво сендвіч, шість штук упаковка. Цукерки сто дев'яносто дев'ять двісті грамові зі смаком віскі. Бісквіт два смаки, упаковка шість штук сімдесят сім гривень. Пастила з ароматом ванілі тридцять дев'ять. Вафлі солодкі тридцять одна гривня. Цукерка м'яка, смаки в наявності п'ятнадцять. Пастила дев'ятнадцять двадцять грамів. Шоколад молочний сорок чотири сто грамів. Снікерс п'ятдесят дві гривні. Чіпси яблучні тридцять дев'ять сорок грамів. Є ще ось така упаковка за двадцять дев'ять двадцять п'ять грамів. Чіпси курячі шістдесят дев'ять п'ятдесят грамів. Сушені курячі слайси з соєвим соусом сімдесят дві гривні. Вермішель швидкого приготування шість гривень. Локшина рисова швидкого приготування вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять.
Житньо-пшеничні багети двадцять сім вісімдесят грамів. Попкорн солона карамель двадцять дев'ять. Кільця з беконом, а також зі смаком сиру дев'ять. Начинка макова сорок дев'ять, вага п'ятсот грамів. Родзинки від Деко вісімдесят грамові чотирнадцять. Паста томатна сімдесят грамів одинадцять. Приправа до борщу, до салату та до спагетті дев'ять двадцять грамів. Приправа любисток італійські трави дванадцять. До м'яса, до шашлику та до курки від Деко десять гривень. дванадцять овочів та трав сто сімдесят грамів тридцять дев'ять. Грибна приправа дев'ять дев'яносто грамів. Перець чорний чотирнадцять. Чорний горошком чотирнадцять двадцять грамів. Приправа до в'ялених томатів чотирнадцять. Вага двадцять п'ять грамів. Від Деко хмелі сунелі до курки, до картоплі та до м'яса сім гривень. Вафлі з томатом та прованськими травами сімнадцять. Добавка карамельна до десерту двадцять дві гривні сто сорок грамів. Молоко згущене з цукром сорок дев'ять двісті дев'яносто грамів. Крем-паста шоколадна двадцять дев'ять, ось така упаковка шістдесят чотири з фундуком. Вері Пері сто дев'ятнадцять. В'єтнамський суп швидкого приготування двадцять чотири гривні, вага двадцять п'ять грамів. Курячий крем-суп п'ятнадцять, каша вівсяна з чорницею, також є з полуницею сім гривень. Грінки холодець з хріном одинадцять. Палички кукурудзяні зі смаком сиру та звичайні молочні одинадцять. Насіння соняшника смажене двадцять сім сто двадцять грамів, не солене. Ось така упаковка солене дев'яносто грамове тридцять чотири. Баба Шура тридцять чотири сто грамів. Гарбузове насіння двадцять чотири. п'ятнадцять агар-агар, упаковка вісім грамів. Крем заварний сімнадцять сто грамовий, кунжут сто двадцять п'ять грамів двадцять дев'ять. Новинка какао-порошок двадцять дев'ять вісімдесят грамів. Кисіль сто п'ятдесят грамовий п'ятнадцять. Цукрова пудра двісті грамова дванадцять. Ванільний цукор дві гривні. Сода харчова дев'ятнадцять, триста грамів упаковка. Розпушувач двадцять дві гривні. Крохмаль двісті грамовий сімнадцять. Гімалайська рожева сіль двісті грамова двадцять чотири. Цукор білий кристалічний дев'ятсот грамовий двадцять дев'ять. Приправа до сала вісім гривень.
Бальзамічний крем-соус є гранат та інжир. Ціна дев'яносто дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Усім гарного, спокійного дня та економних покупок.